Юлия Владимировна, а если Порошенко станет президентом, что тогда?
Я хочу окремо просто своє відношення до ситуації в сьогоднішній владі висловити свою позицію і своє бачення. Я вважаю, що це перші чесні президентські вибори в Україні. Я думаю, що не буде жодного нарікання на їх проведення, на наявність фальсифікації і на будь-які інші негаразди, які завжди були присутні на всіх президентських виборах в Україні попередніх. Тобто перші чесні вибори. Ці вибори відрізняє від попередніх виборів ще одна унікальна річ. На цих виборах не буде, по суті справи, змагатися проросійська частина України і проросійська політична сила з прозахідною. І не стоїть питання або-або. Мені здається, що це ті вибори, коли однозначно виграє хтось з демократичних, проєвропейських лідерів політичного поля. І я переконана, що якщо виграє Петро Порошенко, то я, як людина, яка хоче Україні добра, буде зберігати єдність демократичних сил і буде підтримувати всі справжні реформи і перетворення в нашій країні.